Вітаємо всіх глядачів телепрограми «Ранок вдома». Цей четвер разом з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний супровід створює маестро Костянтин Драгульов, а кулінарний експерт Чаба Бакош буде дивувати нас новими рецептами. І не забуваємо про всю команду «Ранку вдома», котра лишається за кадром, але докладає зусиль, аби ваш ранок був цікавим та яскравим.
Сьогодні дізнаємося, як важка техніка і маленькі пацючки допомагають у розмінуванні українських земель.
Та як відчайдух із Гостомеля поцупив у окупантів протитанкову ракету.
Як маленька чемпіонка з гри в шахи продовжує допомагати зе ес у.
І як наші військові використовують пончо, котрі шиє фірма з туробладнання.
Отримаємо поради від нашої психологині Наталі Підлісної про керування колективом, який працює віддалено.
А ще подивимось мультфільми, послухаємо музику та дізнаємося купу іншої цікавої інформації. За новий день, як завжди, ми вдячні нашим героїчним Збройним силам України. Сьогодні ще на один день ближче до перемоги. На календарі четверте травня. Сьогодні Міжнародний день пожежників. Вітаємо всіх представників цієї героїчної професії.
Українські вогнеборці сьогодні стикаються з неймовірною кількістю викликів і загроз. Дякуємо їм за щоденний подвиг, врятовані життя, домівки, що вберегли від вогню, за те, що ризикуєте собою заради інших.
Низький уклін. Про інші важливі події четвертого травня дізнаємось із рубрики «День в історії».
Одні вважали її геніальним політиком, в той час як інші нещадно критикували за жорсткі реформи. четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Маргарет Тетчер стала першою в історії Великої Британії жінкою-прем'єр-міністром. Цю посаду вона обіймала одинадцять з половиною років. Прем'єрство Тетчер було найдовшим у Великій Британії в двадцятому столітті. За цей час вона повністю змінила зовнішню і внутрішню політику країни та зуміла швидко подолати найбільші проблеми Великої Британії – інфляцію та безробіття. Радикальні методи правління, безкомпромісна впевненість і, певна річ, сильний характер допомогли Тетчер стати однією з найвеличніших політичних постатей в сучасній історії. Саме образ «Залізної леді» надихнув багатьох режисерів на зйомку стрічок про впливову політичну діячку. Найвідоміші з них – це фільми «Маргарет» і «Залізна леді».
Сьогодні день відновлення незалежності Латвії. Історія цього свята розпочалася четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді Верховна Рада Латвійської ер ес ер більшістю голосів ухвалила декларацію про відновлення незалежності Латвійської Республіки. Свою незалежність країна тимчасово втратила у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли була незаконно включена до складу ес ер ес ер. В радянській окупації Латвія провела п'ятдесят років. Зараз латвійці незмінно підтримують територіальну цілісність України. Латвія одна з перших засудила дії Росії та підтримала санкції проти агресора. Торік в Латвії лікування пройшли близько ста тридцяти українських захисників. У березні дві тисячі двадцять третього президент України Володимир Зеленський та президент Латвії Егілс Левітс підписали спільну декларацію про підтримку європейської та євроатлантичної інтеграції України. Рік тому на Харківщині у боях під Ізюмом, захищаючи Україну від російських загарбників, загинув журналіст телеканалу «Дім» Олександр Махов. Йому було тридцять шість років. Олександр родом з Луганської області. Уперше пішов добровольцем на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після демобілізації став військовим кореспондентом, а з початком повномасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року вирішив, що знову потрібен країні. Відклав журналістську роботу і приєднався до лав Збройних сил України. У перервах між запеклими боями Олександр документував війну та писав про російські злочини. І навіть зробив пропозицію своїй коханій, але одружитися не встиг. Його життя забрав уламок ворожого снаряда. Воєнкор Махов, як він сам себе називав, першим з українських журналістів був на нашій станції в Антарктиді і єдиним представником ЗМІ, який перебував на борту літака, що проводив евакуацію з охопленого коронавірусом Уханя. На честь загиблого героя-журналіста Олександра Махова у Києві перейменували вулицю. Він нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. А яким буде четверте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.